Жеби сте знали, Дід Мороз то так колись в міфології було. Дід Мороз, то так люди вірили, що є такий Дід Мороз, що він виморожує, злий персонаж, злий. Він виморожує людей, худобу, посів і, значить, то було страхіття, як люди сі його бояли. І воно таке страшне було на писку, люди так си представляли його, як такого діда великого, страшного, з відкритим писком, такий ще гірше, як Стефка, не хочу нікого обідити, но ще гірше на писку, як Стефка. Отак, ото був Дід Мороз. Приносили му жертви, то страшне щось, цуд робив. Ото такий от, такий Дід Мороз. Прийшло християнство, зачали засуджувати то, що хтось і поклоняє тому Діду Морозу, так сі його боїть, що жертви приносить. Жертви приносилися страшні, і людей прив'язували до дерева, дівчат молодих, а потім тако в лісі прив'язали, щоб задобрити так якби того Діда Мороза. А потім йшли сі дивити на раню, якщо дівчисько замерзло і покрилося льодом, значить, все буде добре, Мороз прийняв таку жертву. Як вам таке? О, видите, то було страхіття, і християнство то засуджувало. І на заміну прийшов святий Миколай, якому не треба було жертви приносити, який ще приносив подарунки. Він був добрий, бо святий Миколай то насправді такий чоловік на світі жив. Про Миколая святого ви можете си багато почитати. Миколай справді жив, він був заможний, але він був дуже-дуже доброю людиною. Він все помагав всім, не тільки дітям, не тільки дітям. Але, знаєте, вирішили так вшановувати його пам'ять, святого чудотворця Миколая, і дарити дітям презенти, бо він теж любив вночі так покласти презенти, занести, щоб ніхто не знав, хто то помагає. А він знав, кому треба помочи, ходив там, лишив все, що треба, монети бідним роздавав. Своїми добрими вчинками він си заслужив таку пошану в людей. А потім прийшли комуняки смердячі. І вони все забороняли, вони людям до церкви забороняли ходити, вони в Миколая забороняли вірити. Вони придумали, навмисні придумали Діда Мороза, щоб замінити Святого Миколая. І вірте в того Діда Мороза, такий добрий дідю, так якби, який приходить, дарить презенти на Новий рік. А ми знаємо, що то є алкоголік конкретний з червоним носом. Все, нам його не треба.